Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І далі звучить програма «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 11 листопада 2024 року. Уже 992-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Цієї ночі країна-агресорка знову запустила по Україні десятки шахедів. Тривога майже всю ніч лунала у багатьох регіонах. Цього разу ворог атакував безпілотниками типу «Шахед» місто Миколаїв. На жаль, через влучання загинуло п'ятеро осіб, четверо мешканців приватного будинку, троє жінок та чоловік та мешканець багатоквартирного будинку. Постраждала також жителька чотириповерхової будівлі, 45-річна жінка, отримала гостру реакцію на стрес. Її з гіпертонічним кризом госпіталізували до медичного закладу. На місці влучання працювали психологи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Станом на ранок 11 листопада за психологічною допомогою звернулося 22 людини. Один приватний будинок зруйновано, декілька пошкоджено, в тому числі багатоповерхівка. Виникли пожежі, які рятувальники оперативно локалізовували. Знищено два легкові автомобілі, вибуховою хвилею пошкоджено квартири, чотири магазини, стався прорив тепломережі, є відключення від теплопостачання та газопостачання. Увесь день комунальні служби працювали над ліквідацією наслідків ворожої атаки шахедами. Російська воєнна агресія на території України та щоденні воєнні злочини окупантів призводять до загибелі або важких поранень. Потерпають як військові, так і цивільні люди. Тема інвалідності особливо загострилася в умовах повномасштабного вторгнення. Україна як держава прагне і створює умови забезпечення рівного доступу осіб з інвалідністю до основоположних людських прав та свобод. Але й самі ветерани беруть активну участь у реалізації різних програм, проєктів, які направлені на різнобічну допомогу ветеранам. До прикладу, 6 листопада у медіа-центрі «Україна» ветеран з Миколаєва Олександр Терещенко анонсував запуск соціального проєкту для людей з ампутаціями «Я зміг і ти зможеш», ініціатором якого є він сам. А якою є головна мета соціального проєкту «Я зміг і ти зможеш» та за допомогою яких засобів, ресурсів він реалізовуватиметься в Україні і в Миколаєві, зокрема, розповімо далі у програмі «Радіодень».
Зауважимо, що Олександр Терещенко – ветеран російсько-української війни, доброволець, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у захисті Донецького аеропорту. У жовтні 2014 року отримав мінно-вибухове поранення, ампутацію рук, травму ока. Наразі є керівником Міжнародного благодійного фонду Олександра Терещенка. Він зізнається, що декілька років обдумував ідею проєкту, який би був мотиваційним для ветеранів. Колишній військовий з командою однодумців передусім хоче допомогти якомога більшій кількості ветеранів, які втратили кінцівки і абсолютно не знають, як їм жити далі. А більше про ідею, її реалізацію та тих, хто допомагатиме, ми запитаємо у пана Олександра Терещенка. Він вже зараз є з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре. І перше питання: чому так довго не наважувалися реалізувати свій проєкт, а тільки зараз це зробили? Слухаємо вас.
Ну, знаєте, я живу 10 років без рук, пройшов такий дуже довгий шлях адаптації до життя, пристосування. І це дуже складний шлях, коли ніхто не народжується з досвідом, знаннями, як жити без рук, коли ти їх втрачаєш в зрілому віці. Рук, ніг чи там, якусь іншу набуваєш порушень здоров'я. І дуже мало приділяється цьому увагу, коли ти отримуєш протези, тебе забезпечують цим, але далі їх опановувати доводиться самому. І не все виходить одразу. І в деякі речі я освоїв через, наприклад, закапування очей самостійне, яке мені необхідно робити щодня. Я це опанував аж через 4 роки. До цього був впевнений, що я цього не зможу ніколи. Там ще якісь речі, голитися електричною машинкою для гоління, взагалі в минулому році тільки навчився. І ось поволі, коли як я опановував ці речі і проходив цей шлях, мене вже останні 2 роки, напевно, постійно відвідувала думка, що варто було ділитися досвідом, як досягати ось саме таких речей в побуті, досягнення щоденної незалежності. Не просто мотивації такої лозунгами моральної, давай вперед, там, молодець, життя буде тривати після війни, а допомогти зробити перші кроки, як дати собі раду ось з такими речами. І я звернувся з цією пропозицією до Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні як випускник програми «Відкритий світ» Конгресу Сполучених Штатів у 2017 році. І вони підтримали цей проект, і завдяки їм я зміг його втілити в життя.
Угу.
Але він має одну особливість. Ви будете тісно співпрацювати з відеоматеріалом. То як все це відбуватиметься? Хто ще в цьому вам допомагатиме?
Ну, я є автором, частково героєм цих сюжетів. Так, це, на мою думку, і моя ідея полягає в тому, що це мають бути такі конкретні відеопоради, де б людина могла подивитися, зрозуміти, як я роблю ту чи іншу річ, там голюся, чищу зуби, там стрижу газон вдома, чи там інші ветерани, які щось вже навчилися робити після втрати ніг чи інших травм. І дивлячись це відео, тому що людина, ну, багато, 80%, напевно, інформації сприймає візуально, особливо коли треба щось повторити. Щоб це була ось така не художній, не документальний фільм, а суто така відеоінструкція практична.
Практичне.
Так.
Угу.
І, звісно, що партнери проекту – це платформа української документалістики, Лариса Покальчук, режисерка, документалістка, в якій займається зйомками. Ми вже відзняли там десь, ну, напевно, 6 відеопорад, яких має бути загалом 12, ну, в перший рік, скажімо так, за умовами гранту. І вони монтують це десь 10-15 хвилин кожна порада має бути, до кожної такої відеопоради буде PDF, така роздруковка, як, ну, інструкція чи порада, де буде чітко прописано, там, як адаптована там ванна кімната для мене, які я підбираю, наприклад, там вимоги до зубної пасти, зубної щітки, до гоління, ну, тобто, щоб можна було порекомендувати, людина подивилася, чи підходить їй це чи ні. Також буде в проєкті включено подкаст на тему соціальної адаптації, теж має вийти 12 подкастів, де більш так вже буде обговорюватися ось цей процес, важкий шлях, саме знайти себе в цьому житті, пристосуватися до нього, де будуть учасниками дискусії близькі, рідні ветеранів з інвалідністю, люди, які там працюють з ветеранами або просто представники громади, щоб, говорячи про цю тему, про цей проект, щоб створити ще такий простір інклюзивний для того, щоб цей процес проходив швидше, щоб люди зрозуміли, людям, які ось втратили кінцівки, потрібно не жалість, не співчуття, там, не молитися на нас, поставити в куток як ікону, а створити, допомогти створити нам такі умови, де ми могли жити повноцінним життям, самореалізовуватися і не відчувати, що ми якісь інші.
Тобто автором порад безпосередньо будете ви, але будете дослухатися, долучати думку інших людей, які зазнали тих же чи інших ушкоджень, так?
Ну, безумовно, я підходжу до цього, я просто чому зараз більшу частину відео зняв сам, щоб показати, який максимальний рівень відвертості має бути. Тому що я там більшість фільмів знімав в себе вдома, показував, як я пристосовую як в мене ванна кімната пристосована, як туалет пристосований. Щоб це було не, ну, менше розмова, більше, ну, таких практичних речей, які продемонструвати можна.
Дієвих.
Тому що, ну, зазвичай люди, у нас таке досить консервативне суспільство, люди не дуже люблять, ну, запускати себе в особисте життя. Там дружини переживають, як люди подивляться, що в неї там які занавіски, чи побут не так, і ось це завжди стримує.
Побут.
Звісно, спілкуючись з іншими ветеранами, які отримали інвалідність і втратили руки чи ноги, я, звісно, розумію, моє запитання, от що тобі було найважче подолати самому і навчитися робити, і поділися цим, тому що тобі вже це, ми цього вже досягли. Навчилися, нам здається, що це просто, а хтось ще, можливо, там за декілька років не може придумати, як йому це зробити самостійно. Тому, звісно, я тут не беру на себе роль там істини останньої інстанції, дослуховуюсь також там до режисера, подкаст робить Ольга Гужва зі Львова, щоб це було зрозуміло не лише для мене, а й для всіх навколо. Це буде на YouTube-каналі, так і називається «Я зміг і ти зможеш», YouTube-канал проекту, де ми будемо розміщати такі відео. Можна буде знайти посилання, ну, або в YouTube, воно будуть в всіх сторінках соцмереж благодійного фонду мого Олександра Терещенка, який реалізує цей проект в соцмережах наших партнерів, і ми будемо активно просувати, показувати, зв'язуватися з реабілітаційними центрами, з ветеранськими просторами, з усіма організаціями, які так чи інакше контактують з ветеранами, та й, власне, це може бути корисно і цивільним людям, які втратили кінцівки. Я не бачу, що тут.
Або родичі їхні, які можуть також.
Або родичі. Це така загальна річ, що ми маємо обмінюватись таким досвідом, щоб пришвидшувати оцей процес соціалізації, тому що у багатьох опускаються руки, хтось не зміг навчитися щось зробити протезом, і він перебуває в депресії, і це дуже погана річ. Це той самий підхід рівний рівному. Це не те, що там прочитав в книжці, як це має бути там з точки зору науки, а це те, що життя, що ми всі осягаємо кожен день, вчимося, і дуже багато я звертаюся, щоб хочемо максимально залучити і тих, хто готовий поділитись досвідом. Якщо не хоче, щоб його знімали вдома, то я пропоную записати на телефон відео, щоб можна було поділитися і теж розміщати ось такі відео, щоб це така була, знаєте, платформа чи база комунікації, де кожна людина могла б зайти і спробувати знайти щось для себе.
Ось такою є мета соціального проєкту «Я зміг і ти зможеш», який дійсно стартував 9 листопада 2024 року на Ютубі. Проєкт має на меті зібрати досвід адаптації інших ветеранів, Поради будуть корисними для ерготерапевтів та реабілітологів, які працюють з пацієнтами з ампутаціями, і будуть своєрідними інструкціями для родин, аби розуміти, як облаштувати помешкання та як допомогти людині з ампутацією стати самостійною. Протягом року організатори створять мінімум 12 порад для людей з інвалідністю у виконанні певних побутових справ. Проєкт триватиме до серпня 2025 року. Зі слів керівника комунікаційного напрямку проєкту Олексія Захарченка, життя цього проєкту не рік, а, на жаль, на багато років. Команда розраховує на підтримку різних урядових структур, які в цьому напрямку працюють. Тобто ще одна мета проєкту – це дійти до кожного ветерана за цей рік. Далі коментує пан Олексій Захарченко.
Так, всім доброго дня. <clears throat> Мене звати Олексій Захарченко, я є засновником комунікаційного агентства Mass Agency. Ми як партнер долучилися на запрошення команди проекту «Я зміг і ти зможеш» до цього проекту і займаємося його комунікаціями, тобто висвітленням, піаром, розвитком для того, щоб вся необхідна інформація, яка реалізується проектом, донесена була до цільової аудиторії, тобто до ветеранів, і не тільки ветеранів, а людей цивільних, хто має ампутації і хто, щоб допомогти їм адаптуватися в цивільному житті. Працюємо з багатьма різними соціальними проектами, благодійними фондами, але тут ми отримали таку унікальну цікаву пропозицію і були в захваті від ідеї, тому що дійсно люди, які повертаються, вони з ампутаціями, їм дуже важко пристосовуватися не просто там до життя в суспільстві, та, і бути мотивованими жити далі. А про що є якісь тренінги, навчання, якісь програми адаптації. А найскладніше, мабуть, пристосуватися до життя в побуті, і тому ми одразу погодились підтримати і робити. Я скажу, що це проєкт, на багато років, на 10 вперед, тому що він залишиться, навіть коли перестануть зніматися ці відео, вони залишаться як архів на YouTube-каналі, в першу чергу, і всі люди, які матимуть ампутації, зможуть ними користатися. Ми хочемо, щоб на каналі з'явилося там 2, 3, 5 відео, які вже в процесі майже докінчені. Тоді ми будемо використовувати рекламні інструменти, розсилки прямі. Але кожного дня ми також виставляємо такі YouTube Shorts, відео коротенькі по одній хвилині, там де, зокрема, Олександр Терещенко показує якісь такі анонси різних ідей. Логіка така була наступна. Одне відео на місяць. Одне відео, один подкаст на місяць. Це визначалося командою, яка писала проект. Відео буде більше відео, одразу розкрию секрет, тому що Один відеоурок – це там, наприклад, ранок. Це застеляння ліжка, почистити зуби, там, поголитися або там ще щось. Одна інструкція, а це вже, виходить, три різних відео. Тому відео десь буде до 20.
І ми можемо мати сподівання, надію на те, що проєкт може продовжуватися. Про те, що ви сказали, це не на один рік, так? Але знову ж таки багато в чому залежить від фінансів.
Так, ну тому що все ж таки робота, ну багато хто тут точно працює там не за якимось заради грошей, але все одно і техніка, і робота операторів, і транспортні втрати, це все тягне за собою певні фінансові втрати. Це ми закликаємо інших, у нас відкрита Google форма, там де інші ветерани можуть надсилати свої дані, свої історії, і ми теж ці відео можемо публікувати. Тобто це не історія там одного Олександра Терещенка, ми хочемо, щоб все ком'юніті би свій до свого по своє, щоб всі ветерани ділилися своїми напрацюваннями, своїми лайфхаками, як виживати, як адаптуватися. Якщо ми створимо таку спільноту взаємодопомоги, це буде ідеальним результатом нашого проєкту.
Тож на завершення розмови можемо лише додати. Знаходиш проєкт «Я зміг і ти зможеш» в соціальних мережах і можеш за потреби або користуватися порадами, або надсилати свої пропозиції. Бо тільки об'єднані спільною метою, разом, допомагаючи один одному, ми зможемо подолати і ворога, і власні негаразди та перепони. І на цьому сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.